Так, друзі, ну що, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Марфа Лісова. Це з вами я, Олександрівна. І сьогодні я буду розказувати вам про новини в своєму господарстві, а також обіцяла поговорити про Польщу і про те, що я там задумала, що я вам писала в інстаграмі декілька днів назад. Значить, дивіться, що стосовно того, що зараз відбувається з Польщею. Я не буду коментувати усі події, ви і так все самі знаєте, але що я хочу зазначити. Польська молочка заполонила повністю ринок України і витіснила молочну галузь України на якесь там інше місце. Зараз дешевше купити польську сметану, польські тверді сири в магазинах, ніж наші українські, що ставить повністю під загрозу вироблення крафтових сирів, сирів в Україні, молочки. В людей дуже дешево приймають молочну продукцію на машину. Ну, ви знаєте, які зараз ціни, і ці ціни не піднімаються практично. Люди здають корови і кози на машини практично взагалі за безцінь і більше не хочуть тримати у зв'язку з тим, що це все невигідно. Корм дорогий, праця, затрати, а ще ж добратися в місто для того, щоб продати в кращому випадку це все у вигляді молока. А я вже не кажу за те, що треба робити сири, і якісні ферменти, і закваски теж стоять грошей. Купити це все, пройти курси, навчитися, це все теж вартує грошей. Тому люди або здають на бочку за копійки молоко, або не тримають взагалі і здають коров і кіз на м'ясо. Здати козу на м'ясо 200 гривень. Я запитувала спеціально перед ефіром, щоб вам дати достовірну інформацію, то це в кращому випадку 200 гривень. Що таке 200 гривень? Ну, це хліб, олія і, може, майонез з кетчупом до столу. Все, більше ви нічого не придбаєте за ці гроші нормального зараз в магазині з цими цінами. Тому, що я вважаю, я вирішила зробити такий проєкт і за допомогою свого прикладу, за допомогою фермерства повернути молодь в села, повернути їх до праці, також зменшити віковий діапазон, понизити віковий діапазон у селах, тому що в селах залишаються практично пожилі або старі люди, або села взагалі вимирають і хати стають пустками. Я хочу, щоб молоді люди не боялися повертатися в село, будувати там своє життя, працювати, відкривати щось своє, щоб надавати іншим селянам теж роботу. Ось, щоб наша молочна галузь процвітала. Ми не будемо зараз говорити за державні питання, кожен сам за своє воює. Давайте будемо так, надіятись самі на себе, а не сидіти і скиглити, що нам не допомагає держава. Давайте спробуємо зробити щось самі, хоча б для початку своїми руками. Ось, давайте будемо вирощувати розсаду з якісного насіння. Давайте будемо вирощувати молодняк, телят, корів, кіз, козенят, овець, хто кому що подобається. Також є галузь птахівництва.
Тобто можна займатися полями, починати можна з малого, ніхто не каже одразу кидатися на 100 гектарів, ось, чи заводити одразу 200 кіз. Ну, якщо у вас є, в принципі, можливість, можете заводити одразу 200 кіз і наймати собі робочу силу. Якщо немає, починайте поступово. Я почала взагалі з 2 кіз, а зараз в мене 49, це кількість мого поголів'я, 49 кіз, це разом з козлами і з козенятками. Козеняток в мене 9, ось, козлів в мене троє, а далі все кози. Ось, і хочу вам розповісти, я не знаю, чи ви знаєте, я взагалі переїхала з міста, я з міста Хмельницького, прожила там 18 років, а ось вже 15 років живу в Красилові. І знаєте, що я вам скажу, в місто я зараз не повернуся. Порахуйте, хто живе в місті там і втомлюється від міста, порахуйте, скільки ви тільки часу витрачаєте на дорогу для того, щоб добратися до роботи, для того, щоб там з'їздити в магазини, торгові центри і все решта. Це у вас уходить купу часу, і вважайте, що ви витрачаєте на це своє життя, просто щоб проїхатись в маршрутці або тролейбусі. Повертайтеся в села, не бійтеся, можливо, у вас є якісь покинуті хати бабусині, дідусині. Не бійтесь працювати, не бійтесь відновлювати, садіть якісь насадження, не знаю, виноградники, смородина, малина. На всьому можна зробити бізнес і не треба нам того всього інакшого і імпортного. Тепер, що хотіла сказати за Польщу. Я думаю так. Я розумію, що ми повинні вступити в той Євросоюз, і це буде круто, щоб ми отримали якийсь захист. Ось, я не боюсь висловлюватись на цю думку, того що ви знаєте, який в нас сусід нам попався, який не дає нам життя вже другий рік. 24 лютого буде 2 роки. Ось, ну і попередні 10 років теж були жахливими, не хочемо це зараз згадувати, всі все прекрасно знають, що відбувається. Ось, тому я вважаю, що нам потрібно мати все своє. Чому ми маємо відправляти свою продукцію, навіть ті самі сири з козиного молока, буду казати за свою галузь принципово, того що я думаю, що в інших галузях знайдуться люди, які будуть відповідати за свою галузь, а я буду розказувати за козівництво. Значить, чого я маю відправляти свої сири на імпорт, якщо на експорт, якщо я можу їх продавати в Україні? Я хочу, щоб українські діти споживали натурально, українські люди споживали натурально. Наскільки козиний сир корисний, наскільки він збагачений кальцієм, наскільки в ньому багато хороших, корисних мікро- і макроелементів, наскільки він корисний для жіночого здоров'я, у кого проблеми. Це просто кладязь вітамінів.
Ось, тому давайте будемо якось переживати за наше майбутнє, за майбутнє нашої нації і споживати натуральне. Ось, от ви вже знаєте також, хто давно підписаний на мене або хто знає з інстаграма, я вирощую також сама розсаду, і дерева, і кущі, і стараюся, щоб в мене все було натуральне і своє. Консервація в мене повністю своя. Я стараюсь мінімум використовувати хімії на городі. Якось, особливо в цьому році, хочу перейти більше на органіку, щоб я і моя дитина, і моя сім'я їла все натуральне, щоб ті помідори з огірками не були схожі на воду, які нам постачають з Польщі, що їх їсти аж не хочеться. Ось, а треба мати все своє, будувати якісь опалювальні теплиці, щось по мінімуму, з чогось починати, але потрібно починати. Це, в принципі, те, що я вам хотіла розповісти, те, до чого я хотіла вас закликати. Ну, а зараз вам розкажу трошки про новини в нашому господарстві. Значить, починаючи з 10 січня, в нас почали народжуватись козенята. Спочатку народила наша біла коротковуха козочка Луїза. Вона народила козлика Сніжка, він є на продажу. Дуже класний козлик. Мама зараз дає багато молока, в літражах вам не скажу, того що сьогодні поміряю, але я задоволена. Ось, ну і далі в нас почались окоти рівно через місяць, це 10 лютого привела наша Ліза. Ось, вона народила двійню, хлопчика і дівчинку, цибульку і цуката. Дівчинку я залишу собі, козлик буде на продажі. Кому потрібно, особисто пишіть в повідомлення, чи якось спишемось з фоткою, завтра також вим'я вам покажу. Хто купить козлика від неї, не пожалкує. Ось, вона зааненського типу, але вим'я там просто шикарне, зручне, м'якодійна коза. Дуже хорошенька, спокійна, ручна. Мені так це взагалі подобається. Я їх зву як на доїння з хліва, кожного по імені. І вона кожна окремо виходить до мене, тобто вони слухаються, зовсім ручні, такі як песики. Ось, далі що хочу вам розповісти. Так, вже роблю другий дубль, бо до мене подзвонили, то мусила відповісти. Значить, далі розповідаю про окоти. Хто в нас далі народжував? Далі в нас народила Іриска, це 100% нубійська коза від 100% нубійського козла, якого звати Граф Чорного. Можливо, хто на мене підписаний, то бачив, хто не бачив, хто буде купляти козенят, надішлю вам в особисті повідомлення. Народила вона на День Святого Валентина два козла. Ось, дуже класні, один бежевого кольору, а один чорний, і на голові ось тут біла така плямка, наче біла шапочка. Дуже смішні, дуже прикольні. Передалася від батька і від матері сильна горбинка на носі. Дуже красиві. Хто купить, не пожалкує. На батька документи є. Мама теж 100%, але документів ще немає, тому що людина, яка мені їх віддала, на війні, ну, не буду пояснювати. Довга історія. Кому потрібно, просто звернетеся і я вам все поясню. Ось. Ну, а далі народжувала наша теж стопроцентна Жасміна від цього стопроцентного козла нашого графа. Ну, ми на нього кажемо Бафік, а не граф. Не графіт, кажемо на нього. Кажемо на нього Бафік. Ось, народила Жасміна, народила трійню, в неї був величезний живіт. Вона, бідна, останній місяць ледь ходила. Ми її виводили на прогулянку тільки коли був сніжок або сухо, щоб не було льоду, бо боялись, що вона на своїх довгих ногах ще десь розкладеться. Ось, народила трійню, дві дівки чисто чорні і одного хлопця, теж бежевого. Хто захоче, всі є в продажу. Ось, всі чистокровні, всі стопроцентні. Ось, то таким чином в мене вийшов дитячий садочок. А на наступний день я мала їхати у Тернопіль по справах і <laughs> переживала, як це все має бути, то мені ще наша ввечері Фірузе народила козлика. Ми його назвали Доміно. Хто бачив мене в інстаграмі та в Фейсбуці, чорно-білий, дуже мілашний, довгошерстний буде. Це внук нашого Нарциса. Батько його Лазуріт, теж з нашого господарства. Ми його вже продали. Фотки є, якщо треба, покажу. І це народила Фірузе. Це в мене в минулих відео є про неї, я розповідала. Коза Сейбл, це зааненська коза, але чисто чорного кольору. Дуже класна. Мама і бабуся 7-літрові кози. В цей раз вона дала, перший раз це 2 літри молозива. Я вважаю, що це для першокотки просто шикарно. Це просто шикарно. Ось. Ну і зараз дуже класно доїться. Вим'я м'яке, зручне, дуже прекрасна. І, до речі, я в минулих відео про цю козочку Сейбл розповідала і про рудиментарні соски. Ця коза має 4 соска, так як в корови. Но доїться лише на 2. Ось, козлик від неї шикарний. Козлика я собі лишаю, він білий з чорним. Буду покращувати простих кіз цим козликом. Хочу вивести свої кози. І взагалі хотіла вам що розповісти. Я хочу займатися якимось своїм власним козівництвом, ставити експерименти, схрещувати різні породи, ось, і дивитися, що з цього вийде. Думаю, що я не пожалкую про свої експерименти, тому що в мене є декілька ідей. Ось, а також мрію зареєструвати нову породу в Україні. Ще не знаю, як в мене вийде, але це така моя маленька мрія. Хочу професійно розвивати козівництво в Україні, щоб моя країна процвітала, щоб ми не бігали по закордонах і не шукали козенят за 5 тисяч євро. Ось, а могли отримати своїх якісних козенят, свої якісь хороші породи, щоб ми вийшли на світовий ринок і щоб це ще в нас Євросоюз купляв кози, а не ми в них. Їздили і вишукували, і потім хвалилися, що в мене чешська лінія, в мене французька, а в нас буде українська. Своя українська лінія, де ми будемо хвалитися своїми українськими козами. І не треба нам нікого, і нікого не слухайте, і не думайте, що десь вас чекають і десь вас там більше люблять. Займайтеся своїм, будуйте своє. Зараз такий час, що потрібно як ніколи згуртуватися І зробити все для того, щоб ми вистояли і щоб наша Україна процвітала, щоб ми розвивалися, щоб ми не заглядали всім в рот. І тоді в нас все буде добре. Бажаю вам всім гарного дня, бажаю вам натхнення, бажаю вам добре подумати над моїми словами, те, що я вам сказала, подумати про те, що ми їмо, про те, в якій місцевості ми живемо, яка зараз екологія, і чи потрібно нам насправді думати про своє здоров'я і здоров'я наших дітей і майбутніх поколінь. Всім, всім бажаю гарного дня, всіх люблю. Ви мої самі золоті, самі любімі підписнички. Цьомаю вас.